Це було важке заняття і для мене, і для тебе, чесно тобі скажу. Але скажи, ти ось поспілкувалась з психологом. Я знаю, що багато речей ти не маєш права розповідати, але як ти думаєш, як, що найбільше е, з порад або там зі спілкування ти взяла, щоб сьогодні застосувати на заняття? От саме з Наталією, з психологом. Як ти думаєш, що тобі сьогодні допоможе?
У мене була така штука, я ніби боялась помилитись, показатись дебілом перед Сашею, хоча Саша це теж людина.
Це переді мною.
Да,
Перед Сашою.
да, перед тобою.
<laughs> Хорошо.
<laughs> Показатись дебілом, ну я ж для людей, типа, записую. Показатись дебілом перед Сашею. Хоча, якби я все робила ідеально, я би тут не була героєм даного відео, не їздила би і так далі. Е, мені треба було вчора сказати: Саша, я не розумію, типу, по якій стратегії це все відбувається, можеш мені пояснити ще раз, чого саме так?
Чи правильно я зрозумів? До вчорашнього дня і до спілкування з психологом е, ти а, боялась помилитися. Е, друге, ти боялася признатися в цьому. І третя річ, ти іноді боялась запитати, що я про тебе подумаю. Тобто з сьогоднішнього заняття ти будеш питати навіть глупі запитання. І не боятися, якщо ти щось не розумієш.
Ну, в клубі сучасних водіїв не соромлюсь питати дебільне питання, типу, а цей знак там може бути дві стрілочки чи не може бути, а при Саші, значить, стісняюсь.
Ще раз, ти, сього, ти з сьогоднішнього заняття готова задавати будь-які запитання.
Конечно, готова, без проблем.
Все, погнали. Тоді е, ти готова до початку руху? Ми розпочинаємо рух.
Конечно. Тільки я мимо це було страшно.
Коли ми знаємо, що, наприклад, в мене є страх осудження, тому що там в п'ятому класі на мене хтось там вилив борщ, і мені було соромно, бо всі сміялись, і ми цю травму пропрацьовуємо. Звичайно, тоді ти вже знаєш, так, там я десь заглохла, чи е, стала не там, мені сигналять, я відчуваю зараз цей весь жах саме через ту травму, і я вже знаю, як собі у цьому допомогти.
Вжух, вжух, вжух. Я заверта...
Зараз, зараз було ідеально.
Мої очі завертають як дорожка.
Все спокійно. І додаєш газ, поїхали.
Ага.
Давай газ. Газ.
Ой. Заглохли.
Так, чого заглохла? Тому що, не почувши газ, продовжила піднімати зчеплення. Не погодуєш автомобіль, він не поїде.
Угу.
Погодувати автомобіль – це додати газ.
<laughs> Цікаво, не знала.
Запускай. Давай, запускай двигун.
І закрий очі. Закритими очима рушаєш. Закритими. Давай так. Е...
Можна цю штучку?
Да. Щоб ти не підглядала. Давай.
А то буде спокуса підглянуть.
Підглянути. Давай, одягай.
Да, Саш.
І зупиняєшся.
Це нормально, що воно так різко зупиняється?
І крутишся.
Воно так і должно бути?
Ну, ти сильно притискаєш гальма. Якщо ти притиснеш чуть-чуть е, менше, все буде окей.
Ми припіднімаємо педаль щеплення.
Не ми, а я.
Я приподнімаю педаль зчеплення так, щоб п'ятка стояла на одному місці, я маю відчути вібрацію.
Давай. Газ. Тримай газ. Тримай газ. Тримай, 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 тримай. Підводь зчеплення. Зупиняйся.
Саша, нормально?
Все хорошо, знімай окуляри.
Так.
Все, молодець.
О, це я прям на вершинки.
Все окей.
О, Саша, ти мене розвертаєш.
Не тебе, а автомобіль. Давай.
Ну, машину.
Так. Давай ти будеш не говорити, а просто робити.
Так, хорошо.
Ось так. Супер. Скажи, я молодець.
Я молодець.
Отлично.
Як спокійно все робимо, все класно.
Так, все.
А як психуємо, і мені херово, і Саші херово, всім херово.
Я нормально.
У психотерапії створюється така частина, яка вміє себе не тільки, тому що у більшості людей ця частина критикуюча. Ти не можеш, в тебе не вийде, ти завжди отака, в тебе ніколи нічого не виходить, от ти там розмазня, чи в тебе там руки не з того місця ростуть. А ми створюємо і вирощуємо частину, яка каже, ну помилилась, ну нічого, ну нічого страшного, так я проїхала, там не помітила е, правильне світло світлофору, це погано, звичайно, але я у цьому моменті буду обачніша, з таким прийняттям до себе.
І очима я ніби закручую отак от вжух, вжух, вжух.
Ти очима будуєш траєкторію, а, і потім закручуєш руки.
Так, будую траєкторію.
Постав і зроби повний оберт вліво і зразу же назад.
Вона так ніжненько <laughs> гладить точки.
Правий поворот.
Правий поворот.
Зеркало.
Зеркало, нікого немає.
Права і друга передачка.
Право.
Зупинись. Хай він проїде. Дивись, скоротилась дистанція, хай він уїде далі.
Угу.
Нічого не роби. У тебе якраз є можливість що зробити? Видихнути і розпочати знову. Поїхали.
Угу.
Куди ти зараз дивилась?
Туди.
Правильно. Я тут розповідаю, а Таня туди дивиться.
Та я дивилась.
Мотоциклістка.
Я...
Ти вже хочеш на мотоциклі поїздити?
У мене мотоцикли, вони мене нервірують.
Поїхали.
Я думала, ти скажеш, скажи, як я молодець. Там.
Можеш сказати, я молодець, все нормально.
Я молодець.
Давай, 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 поїхали.
Так.
Я просто тебе вже вивожу на темп такий, щоб ти трохи попрацювала руками.
Угу. Стратили, стратили, все.
Друга. Не стратили, а стратила.
Не відвлікаємося. Стратила.
Да. Повертай.
Ладно.
Та повернись повністю. Ось так, вирівняйся.
Вжух. Вжух. Все, Саша.
Е, все, ти спішиш, ти просто катаєшся зараз.
Да, я трошки поспішила. Угу, да, Саш.
Поїхали.
Поїхали, Саш.
Не газуй, так.
Угу, угу, Угу. Завалила, по-моєму, я щось. Тільки я мимо цих фішок. Було страшно.
Не буває людей, які не помиляються. Не бувають людей, які виїжджають на дорогу і в них все гладко. Такого просто не існує. Абсолютно всі е, зіштовхуються з якимись складнощами. Нормально з ними зіштовхуватись і вміти впоратись, і їхати далі. Втішити себе, там навіть іноді поплакати, якщо дуже гірко і важко, пожаліти себе.
Ти зараз не повернула туди, ти куди хотіла.
Да, я знаю. Я должна була мимо цих фішок проїхати. Я повернула сюди, я...
Ти по... Дивись, ти повернула наугад.
Да. Я знаю.
Мені треба, щоб е, ти все ж таки навчилася направляти автомобіль.
Угу.
Поки що він їде хаотично.
Саша, а от можна питання? От ти повертав на швидкості.
Так.
Так, що ці рюкзаки, вони отак от ззаді літали з сторони в сторони.
Ну, так.
Но при цьому ти контролював. От я по собі помічаю, що коли фішки в мене очі бігають, е, от у мене нема оцих прямих ліній.
Послухай, Тань, смотри. Ні.
Хоча вони должны отак, отак, от, отак от, і ти потім очі йдуть отак от, потім очі йдуть отак от, і я е, це время, м, поки очі йдуть прямо, кручу руль спочатку вліво, потім вправо, потім кручу е, руль вправо, потім вліво. І очі у мене повинні йти вот так от.
What the hell are you talking about?
А у мене очі, вони бігають якось рандомно.
Тань, Тань, е, єдине запитання.
Да, Саш?
Ти хотіла сюди кудись попасти чи ні? Чи просто повернула кермо?
Я зробила інтуїтивно, як минулий раз, а мала б я приїхати сюди і якось і мимо цих фішок отак проїхати.
Так ось найголовніше, що ти зараз почала повертати кермо на швидкості наугад. Відмінність моя від те, то, що ти кажеш, ти в'їхав на швидкості і повернув. Я знав, куди я хочу приїхати. А знаєш, чому я знав?
Бо ти глазами його вів.
Бо я, я бачив, а ти не побачила, куди ти хочеш.
Угу. У мене траєкторія ніби бігає, бігає, а такого бути не должно, да.
Давай, ні, подожди, стоп. Ти зараз говориш про діагноз. Твої очі бігають або траєкторія бігають.
Угу.
Це діагноз. Нам треба знайти рішення, щоб ти почала це робити і бачити.
Угу.
Е, що ми, що я, чим я можу тобі допомогти, щоб ти це зрозуміла і побачила?
От коли, давай розберемо спочатку, от коли я фішки оці роблю. От ми спочатку, перший раз я приїжджаю, другий раз я повертаю руль в цю сторону, нащупую точки, третій раз я повертаю руль в другу сторону, нащупую точку, і при цьому всьому я завжди дивлюся
Давай, давай зробимо.
Прямо. Даже если я поверта... Правильно я розумію, що, ну, по суті, моя траєкторія, вона така должна бути. От я виїжджаю.
Давай, та, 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 давай. Е, Мені здається, ти зараз хочеш написати дисертацію, як тримати траєкторію між чотирма фішками. Ми десь...
Я хочу алгоритм дій зрозуміти.
Ні, я, я зараз тобі запускаю двигун, поїхали туди станем, і я там прямо перед фішками тобі все розкажу.
Да.
Поїхали туди, запускай двигун.
Давай, погнали. Угу.
У тебе є завдання перестроїтись в сусідню смугу.
Угу.
Що ти робиш? Ти тут проїжджаєш рівно, і твоє завдання намалювати траєкторію і зробити чотири оберти.
Угу.
Постав руки на кермо.
Угу.
Робиш вліво, оберт. Зараз руками прям робимо.
А, вліво оберт.
Вліво. Стоп. Ось ти зробила, це тільки один.
Угу.
Потім вправо. Ні, це неправильно.
Е, так, о, оце я вернула назад на рівні колеса.
Ще раз. Ні. От послухай, чому ти плутаєшся? Тому що ти в одну сторону крутиш по одному, в іншу по іншому.
Да. Да, от я путаюсь.
Постав руки дев'ять три.
Да. От у мене ніби руки, коли я роблю цю вправу, вони в мене ніби бігають. Так, ти-ти-ти-ти, це те, що ти називав оці крисіні біг, біг, біга.
Я... Тань, я зараз запитую, чого ти зараз хвилюєшся?
Да. Бо я дивлюсь прямо, коли я дивлюсь прямо, я боюсь в'їхати, кліпанутися кудись в сторону. І у мене дисбаланс між руками і очима. І я хочу поняти, як його подолати, цей дисбаланс між руками і очима.
Ти... Хорошо, ще раз, чого ти зараз розхвилювалася?
То що не вийшло.
То, що не вийшло.
Да.
Дивись, у тебе може не получитися сто п'ятдесят разів, але питання в іншому.
Угу.
На що ти хочеш зробити? Яка твоя зараз мета? Твоя.
Побудувати траєкторію.
Хорошо.
Момент, коли ми вже отримуємо задоволення набагато більше, ніж боїмося, він такий ключовий. І чим більше цього задоволення від водіння, тим краще. І, на мою думку, взагалі водіння дуже підвищує самооцінку, тому що ця відповідальність, яку ти береш за себе, за своє життя, за керування, вона досить висока. І це, звичайно, підвищує твій власний авторитет у твоїх уже очах, в першу чергу.
Ні, це багато. Ну, от бачиш?
От я не, я не, я не, я не можу порахувати, от ніби я збиваюся з рахунку, де скільки оборотів я робила, де рівні колеса, де не рівні колеса. От мене конкретно це ще зараз збиває от в даній ситуації.
Давай так. Робимо, робимо, я диктую, ти робиш. Ножку на гальма постав. Друге, чого ти не встигаєш? Ти газуєш. Я тобі кажу, Таня, не газуй, у тебе нога лежить на газу. Далі, е, ти не...
А, і воно тоді в сторони ніби заносить машину.
Ні, ти просто їдеш швидко і не встигаєш крутити кермо.
Да. Саша, то есть я правильно розумію, що я кручу руль по алгоритму. Два рази вліво рівні колеса, потім вправо рівні колеса, потім проїжджаю фішки. Потім, так, і, і при цьому, о, куди дивляться мої очі?
Дивись. На, туди, куди ти хочеш приїхати. Між фішками, між фішками.
Угу.
І чим далі вони дивляться, тим краще. Включи першу передачу.
Угу.
Який саме алгоритм ти хочеш поняти?
Як подружитися очим, очима з руками в даній ситуації? Це, оце, оце, оцей малюнок ми малювали з тобою. <laughs> Це ж для народу. От руки я розібралась, в якому алгоритмі, що воно має бути. Очі мої дивляться строго по цій лінії.
Мо...
Отак повертає, потім прямо, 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 потім отак, як воно повертає, потім прямо, прямо, прямо.
Так.
Правильно я розумію?
Так.
І при цьому я кручу руки по цьому алгоритму, який ми з тобою проговорили.
Так, да.
Ну що, будемо пробувати.
Давай, давай, перша передача.
А, Саша, можна питання?
Так.
От е, я зараз, у мене була, е, як це сказати, плутанина в траєкторії, коли я повертала. Я, м, тобто, е, от е, це якийсь обман зору, не знаю, як це правильно, нормально е, пояснити.
Та говори своїми словами.
Коротше, от коли ми їдемо в городі, я можу іноді не побачити якесь таке маленьке перехрестя, там заїзд на якусь маленьку вуличку.
Угу.
Ні, там, наприклад, інспектор каже, там, допустим, на... Так, ми договорились не балакати про це. От мені кажуть, треба проїхати в оцю вуличку. Я її можу не побачити. І виходить, що я будую траєк... траєкторію, не знаючи, що я роблю далі, бо можу от не побачити це перехрестя. Так само от з цими колесами. Я їду, е, я ніби, я, е, і я будувала траєкторію сюди, я не розчитала якось, що там кілька колес, і мені треба повернути після цих колес і потім між фішок.
Дивись.
От якось, у мене якийсь обман зору стався. От тупо ступоріна от буває в побудові траєкторії, і я іноді, знаєш, не розумію, от, от буває в городі, от куди я їду. От, е, і тут теж я з цими колесами запуталась.
Ну, е, для вод-, для водіїв-початківців це складно одразу визначити, в яку смугу, що куди. Ми це будемо вчитися.
Да.
Питання тільки в одному. Я хочу зараз сюди. Якби ти собі тут точно сказала, я хочу за колесами направо, ти би з ними...
Угу. Тобто моя траєкторія була от така, а вона должна бути от така.
Ні, твоя траєкторія повинна бути е, з якоюсь метою, куди ти хочеш попасти.
Ага, все.
А ти, е, хо, ну, ти, ну, не можна просто намалювати кудись. Я хочу попасти в праву смугу, і ти тоді попадеш в праву смугу.
Угу. Угу.
Я хочу за колесами повернути, ти тоді попадеш. Я хочу е, фішки об'їхати, і тоді ти об'їдеш.
Угу.
Давай зробимо перерву, а далі продовжимо.
Давай.
Я думаю, що у Тані е, є ця частина критикуюча, і вона поки що, на жаль, така переважаюча. Мені б дуже хотілося, щоб вона е, знайшла сили і бажання і мотивацію виростити ще й ту, яка буде дуже приймаючою.
I'll dance, dance, dance with my hands.
Вільно, не спіши, не спіши.
Це з фільму Wednesday.
Лівий поворот, не газуй, лівий поворот.
Да. Співати хочеться.
Ліве зеркало.